Ми тут вже більше року. Виїхали ми в кінці квітня. Зараз ми їздимо з чоловіком, у нас шестеро дітей, ну, ми дітей тут залишаємо на время, десь їздимо раз у два тижні на Херсонщину, іменно в наше село, там сусідні, возимо від церкви хліб безплатний і, це, і продукти. Дякую.
А під окупацією були?
Так, були два місяці. Десь, ну, в кінці квітня, виходить, в нас в село зайшли двадцять четвертого лютого, от ми десь, виходить, рівно два місяці побули і двадцять восьмого квітня виїхали.
А чого виїхали?
Тому що вже пішов слух про те, що будуть чоловіків забирати в воєнкомат, ослужити і якби, ну і тяжко було, то, що у нас бус і в нас шестеро дітей, діти боялися, то воно, то ми наче так якби в тилу були, в нас було більш-менш нормально. Но все одно це, що ходили, забрали воєнні машини, забирали там, ну і могли зайти там, що хоч забрати, або, ну, коротше, вони вооружені були. Того вирішили, що переїжджати. В Кривому Розі чисто случайно зупинилися, думали їхати на центральну Україну, ну, тут знайшлися люди, які нам <laughs> предложили залишитися, то нам до сих пір подобається. Як ми займаємося, так як на Херсонщину їздимо, зараз ось одна жіночка попросила на Славянських вивезти, ну вони кажуть, вже хочуть, просто їм, всі бояться туди їхати, я так розумію. Ну, а так як ми, ми ваші віруючі, то ми коли їдемо на Херсон, ми теж боїмося. Ми на Херсонщині, виходить, коли поїхали до батьків, тридцять першого грудня ночували в батьків і був прильот. Буквально от нас за три метри упав снаряд. Ну, слава Богу, там штукатурка тільки попадала. А ось місяць назад ми їздили, то це зразу ми не поняли, ми там в одному місці стали, постояли з жіночкою, поговорили, переїжджаємо, тільки за вугол вулиці завернули цей прильот. А ще чоловік вийшов, один каже, це там, ну, каже, прилетіло. Я, ну, сказав, де прилетіло, я дивлюся, ну це зовсім рядом, де ми стояли, ми там півгодини стояли. Кажу, Боже, слава Богу, що ми звідти виїхали. Ну і так не, а наші там посилку передали маминим сусідам. Ми поїхали посилку віддати. Чоловік віддав посилку, я пішла до мами в двір. Тільки виходимо на, за калітку, опять прильот і так наїскось від нашого буса. Я кажу, по-моєму, вони по нас стріляють. Бистренько сіли в бус, а, в нас, а ми живемо паралельно від мами за дві вулиці. Переїхали до себе, ще чоловік каже, давай прицепу. Нас, і ви представте, коли був обстріл, нас люди заказали, у нас було чотири балона заправлених у прицепі. Ми ото бистренько поїхали, прицепу бистро затолкали, в двір машину поставили, ще не встигли в хату зайти, опять прильот нашим сусідам. Через... А вони більше всього з дрона дивилися, де ми, і от стріляли. Ми забігли, там у нас комната, є кімната одна, яка правило чотирьох стін. От сидимо там, молимося.
Прильот опять сусідам наших сусідів. І потім останній прильот, як грохнуло, полетіло стекло, і це нам в двір прилетіло, в буса, виходить, розбилося переднє стекло, бокові стекла побилися. Вся оця сторона, ну бус, правда, закрив кухню, того пластикового вікна вціліли, а вся ця сторона, там віранда, спальні, всі вікна повилітали. Ну, слава Богу, горіх був такий великий старий горіх, там пів горіха знесло. Ну, в двір. Ну, так нас Господь вберіг. Ну, я кажу, ми туди їздимо тільки того, що ми просимо церкву, щоб за нас молилися, і ми так раз у два тижні їздимо. Там зараз вообще взагалі в двох селах взагалі немає магазина. І ми так їм приносимо, ну, вони роблять замовлення, там, допустим, все замовляють. От синьки, там, от кліщів собакам, ну, все, ну, людей взагалі там немає. От гуманітарку їм тільки привозять, основне, а так, ну, і хліб ще привозять, ну, і ми хліб привозимо. Ну, і такі продукти там вони заказують, що там кому треба. Отак. Так що нас Господь хранить.